Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми знову беремося розбирати найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препарувати їх на шматочки, спростовувати і таким чином тримати у формі власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні розповім вам про два відеофейки. Один із них зробила Росія для українців про мобілізацію і запустила в мережу 1 квітня, а друге відео – це уже для західної аудиторії зроблене і покликане стримати міжнародну підтримку України у війні проти Росії. Проросійські телеграм-канали поширюють пропагандистський відеоролик про мобілізацію в Україні, який покликаний підірвати довіру українців до влади. Відеоролик із професійними акторами, із зйомкою і українським закадровим голосом з'явився у проросійських телеграм-каналах 1 квітня. Лейтмотивом відео є фраза «Його синок еліта, а ти м'ясо», і побудований весь відеоряд на протиставленні двох вигаданих молодих людей. У відео показано, що начебто перший персонаж веде розкішне життя, літає на бізнес-джеті, відвідує швейцарські Альпи, проводить час із вродливими дівчатами, зловживає алкоголем і наркотиками, а інший знаходиться на фронті, де під час бою отримує поранення. Ролик закінчується фразою, що не усіх стосується начебто мобілізація, і, очевидно, спрямований він на те, аби розпалити незадоволення в українських громадян. Військові аналітики Американського інституту вивчення війни кажуть, що цей пропагандистський ролик вирізняється високою вартістю і кінематографічною витонченістю, і свідчить це також про те, що він є продуктом узгодженої і добре забезпеченої ресурсами інформаційної операції. Російські опозиційні видання «Агентства» і «Медіазона» повідомили, що актори, які знялися у відео, є російськими професійними акторами, і раніше вони брали участь у російських телешоу. Це 26-річний Максим Громов із Тюмені і 31-річний Олександр Панов із Ярославля. На запитання видань щодо участі в антиукраїнських відео обидва актори відмовилися відповідати. При цьому видання «Агентства» додає, що головну ідею ролика можна цілком застосувати саме до російської еліти, де діти високопосадовців і бізнесменів уникли мобілізації. В Інституті вивчення війни зауважують, що Кремль і раніше використовував високоякісні пропагандистські відеоролики як частину централізованих інформаційних операцій.
Характеристики цього нещодавнього відео вказують на те, що відео підтримує ширші зусилля Кремля, які спрямовані на підрив довіри українців до уряду, підрив мобілізаційних зусиль українців і для того, аби посіяти внутрішнє невдоволення, кажуть в Американському інституті вивчення війни. Ще один відеофейк. Цього разу просто нарізка загальнодоступних відео із французьким президентом Макроном. Накладений на відео текст стверджує, що французького лідера нібито шантажем змушують до ескалації російсько-української війни. Проросійські ресурси поширили підробний відеорепортаж, замаскований під кольори і логотипи новинного каналу Євроньюз, про те, що Макрона погрозами змушують до ескалації російсько-української війни. У самому відео усі кадри з французьким президентом взяті з відкритих джерел, з його офіційних зустрічей, але є ще одна деталь. Підробний відеорепортаж містить згадку про деяке журналістське розслідування. Начебто група журналістів-розслідувачів Bellingcat заявила, що Макрона шантажують інтимним відео. Проте насправді це фейк. Ні канал Євроньюз, ні розслідувачі Bellingcat не публікували подібного відеорепортажу. Це допомогли перевірити і встановити фахівці проекту VoxCheck. На сайтах Євроньюз і Bellingcat відсутня інформація, що президента Франції шантажують. Але і на цьому вигадки пропагандистів не вичерпалися. У підробленому відеорепортажі також цитують французького політолога Олів'є Паке, який нібито підтверджує, що американська розвідка регулярно застосовує шантаж проти інших політиків. Це досить типовий для російської пропаганди меседж. Фахівці з перевірки фактів проекту VoxCheck кажуть, що політолог такої заяви не робив, принаймні її не вдалося знайти у відкритих джерелах. Поширюючи таке фейкове відео, пропагандисти намагаються мінімізувати міжнародну підтримку України у війні проти Росії. Російська пропаганда для того, аби створити його, застосувала одразу декілька тактик. Давайте їх розберемо, аби краще розуміти механіку роботи дезінформаційної машини Кремля. По-перше, створюючи цей фейк, пропагандисти використали репутацію відомих і авторитетних інформаційних брендів. Насамперед, це Bellingcat, група журналістів-розслідувачів, яка базується в Нідерландах і зробила уже багато гучних викриттів. У ролику саме цим журналістам приписали викриття вигаданого шантажу Макрона. А інша відома компанія, це телемережа Євроньюз, нібито і зняла про це відеорепортаж. Такі підроблені відео часто містять логотипи відомих медіа, як Євроньюз або відомих команд медійних, наприклад, Bellingcat, для того, аби придати видимість достовірності цій інформації, яку поширюють.
І це працює, це спонукає людей довіряти інформації, не перевіряючи її. Хоча перевірити у цьому випадку досить легко. Це просто-напросто подивитися, чи дійсно на сайті Euronews чи Bellingcat були згадки про шантаж Макрона. До речі, із групою Bellingcat це вже не перший фейк. Пропагандисти постійно вигадують якісь нові історії, які начебто розкопали ці розслідувачі. Буквально цього року їм приписували викриття України, яка начебто понад мільярд доларів інвестувала у пропаганду, а також фейк про те, що син чинного американського президента Джо Байдена Гантер Байден є начебто монополістом із виробництва церковного приладдя в Україні та іншу маячню. І от з логотипами провідних світових медіа, як Euronews, Politico, Reuters, подібні підробки про Україну або Захід створюються регулярно. Друга важлива тактика – це посилання на реальні події або на реальних особистостей. Для того, аби створити ілюзію правдоподібності, фейки часто містять згадки про реальних осіб, реальних персонажів або про ті події, які дійсно відбувалися. Наприклад, у випадку із фейковим відеорепортажем про Макрона використовуються кадри з його офіційних візитів, відео з відкритих джерел, як ми вже з'ясували, і згадують відомого французького політолога, якому приписують знову ж таки повністю вигадану цитату. Насамкінець важливо згадати про розрахунок, ставку, яку роблять росіяни на вірусність їхнього контенту. Фейкові новини дуже часто розраховані на емоційну реакцію людини, аби змусити людину активно поширювати це в соціальних мережах. І саме завдяки цьому фейки і здатні досягати достатньо широкої аудиторії без необхідності проходити через традиційні фільтри перевірки фактів, які є в медіа. Відповідно, медіа рідше поширюють фейки, ніж ми стикаємося з ними в соціальних мережах. Саме тому емоційний заголовок – це одна із головних ознак того, що вами пробують маніпулювати. Тим більше, якщо цей заголовок вам трапився у соціальних мережах, у вайбер-чатах чи в телеграм-каналах. Сьогодні, коли з усіх боків несуться фейки, маніпуляції, дуже важливою є довіра до медіа, які мають репутацію і редакційну спроможність перевірити, що саме вони поширюють. Тому я раджу вам відписатися від усіляких анонімних каналів у соціальних мережах. Анонімні – це такі, де з опису каналу неможливо зрозуміти, хто є власником чи яке це медіа, і перевірити відповідно їхню репутацію. Натомість варто підписатися на ресурси суспільного мовлення. У тому ж Телеграмі і Вайбері є Суспільне новини, де є загальнонаціональні новини, а також Суспільне із назвою вашого обласного центру – Суспільне Львів, Суспільне Полтава тощо з місцевими новинами. Не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, тобто що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.